Цей купол храму Воскресіння височіє прямо над Кувуклію. Так називається маленьку каплицю, яка збудована на рештках гробу Господнього. Частина тої каплиці – це якраз частина тої стіни, де було покладено Ісуса. Люди проходять через притвор, в якому є шмат того каменя, яким було привалено гріб Ісуса, а далі є безпосередньо ложе. Тут завжди є велика черга і тут завжди говорять різними мовами. Цей храм, він загалом є збудований хрестоносцями, містить в собі дуже багато частин різних древніх храмів, ще, зокрема, базиліки Константина та Олени. Цей храм прийнято назвати храмом Гробу Господнього, хоча правильніше назвати його храмом Воскресіння.